Вітаю, друзі! Ви на каналі SUBLIMNATA, психоаналітичний шпагат. Тут я розповідаю про психологію. Зараз хочу поговорити про таке явище, як мікроклімат. Всі ми знаємо, що у кожному колективі є так званий мікроклімат. Звісно, є і мікроклімат і у кожної сім'ї. Не буває прям однакових сімей. Ми навіть коли чуємо чиюсь історію про їхні стосунки в сім'ї, про батьків, про те, що відбувається за лаштунками, за зачиненими дверима, ми все одно все це дивимось крізь призму свого сприйняття. Ми ніколи, абсолютно ніколи не знаємо достоменно все про іншу людину, все про інші сім'ї, про той мікроклімат. Це як певний, знаєте, така, ну, можна, я вже колись розповідала, там була аналогія, що там стосунки – це борщ певний, так? І от мікроклімат – це певний розсол, певна композиція солі, оцту, цукру, якщо треба, там якісь приправки, ще щось. Оцей маринад завжди свій. У кожної хазяйки він свій. Більш того, він може краще зберігатися, може гірше, може псуватися. І якщо ви доросла людина, в якої є сім'я, яка планує дітей, або вже є діти, ви маєте розуміти, що оцей розсол, в якому ви живете, цим всім насичується і ваша дитинка. Якщо у вас розсол тривожності, то ваша дитина, вона постійно відчуває оцю тривогу. Якщо мама тато б'є, чи тато маму б'є, по-різному буває, б'є, це також все дитинка вбирає в себе. І вона фактично, приходячи в якийсь новий колектив, в якісь стосунки, вона несвідомо очікує цього. Тобто розуміє, ага, може бути там таке тривожне. Буває таке, що діти з однієї самої сім'ї, одна дитина тривожна, а інша ні. Ну, якщо, скажімо, там, наприклад, батьки їхні тривожні. Тобто, перше, вона знає, яка не тривожна, що буває тривожність, і я, попри все, поза тривогою, але все одно оцей тригер такої постійного фону тривожності, він може в людини бути постійно, вона очікує начебто, що десь може бути оця тривожність. Або інша людина, там постійно билися батьки, і вона думає, ага, там можуть битися. Для когось, ну це як? Як можуть битися батьки? Ну як? А та людина, вона всюди, де приходить, вона всюди це очікує, і її може от якраз і приваблювати людину, в якої був дуже схожий сценарій, що там хтось когось бив, якісь там були сварки, розборки, ревнощі. Тобто розсол схожий, розумієте, це як духи, да, от, коли кажуть про якісь там парфуми, що там якісь нотки, там, нотка така, така, воно розкривається. Оце про що мова? Про ці інгредієнти, І ви, наприклад, знаєте, що вам там такий парфуми подобається, тому що там є така-та нотка. І оце от воно, коли в вашій родині, в розсолі оце було. Наприклад, якщо у вас в розсол без цукру, такий весь кисляк, кислий дуже, так? То от вам, ви такий, у вас також, як щось рідне, ви в цьому кисляку чиємось так відчуваєте, і вас туди може тягнути на такий розсол. Або навпаки, ви вже хочете, знаєте, як там господарки, коли щось дуже кисле, намагаються там його сіллю чи перцем, чи з цукром якось його там, да, замаскувати. Так і ви відчуваєте, що ви вже закисли в цьому своєму розсолі, і ви там тягнетесь туди, де солодко, де солодко, так? Або там сіль свою <laughs> намагаєтеся перцем якимось заглушити. От, тобто тягнете, тобто, от так ми обираємо якісь смаки. І дивіться тут також, скажімо, там для якогось вінігрету потрібен там огірок там такий засолений, от, має бути певний смак. Скоріше за все, туди апельсини не потрібні. І тому, якщо ви в апельсиновому соці варилися, скажімо, в дитинстві, <laughs> наприклад, так, то ви от в той колектив вас не потягне, ви там не проживете, де потрібен, ну, для вінігрету, так? Тобто, от в цьому вся фішка. Чому ми, наприклад, в певному колективі затребувана, а інша людина не затребувана? Тому що з її, знаєте, оця дуже кисла капуста, можливо, не всюди потрібна. Людина може хотіти, знаєте, там, бути в колективі, де кондитерське щось. А вона, от, знаєте, солона кисла капуста. Ну що, яке їй те місце? На екзотику так, хтось її затребує. І тому вона відчуває себе непотрібною. Непотрібною в тих контекстах, де вона б хотіла себе реалізувати. Отак проявляється оця нереалізованість дуже часто. І гарна новина в тому, що, в принципі, ми можемо себе в дорослому віці якось пересолити. І тут же, звісно, багато залежить від того, яка в нас оболонка, яка в нас взагалі консистенція наша. Це наші такі природні дані, це особливості, заточка нашої психіки. В когось там, як яйце, наприклад, якщо ви дуже солоній воді поварите, скоріш за все, все одно сильну солоність ви не відчуєте. Якщо ви картоплю в такій же сильно солоній воді поварите, то ви відчуєте оцю сіль. Розумієте? Тобто це залежить ще від самої консистенції вас, як людини, психічної. Тому тут відповідь на те, чи можна прям пропрацювати себе занадто, змінити свій ні. Найбільша помилка – це коли людина думає, що всі варяться в схожому розсолу. Що всі отакі, всі мислять так про гроші, всі мислять так про стосунки. Оце найбільша помилка. І треба розуміти, що ми всі варилися з різного розсолу. І коли ми, наприклад, хочемо якісь стосунки з кимось такі цікаві отримати, збудувати, то ми маємо розуміти приблизно, ну, що ми там по смаку хочемо отримати. Бо іноді там кисляк до кисляка і <laughs> кисляком поганяє. Так? Ну окей, тоді не жалітеся, що у вас там нема різноманіття. Кожному своє. Хтось навпаки прагне до того, щоб Максимально близький смак відчути для того, щоб зрозуміти, що окей, в мене нормальне, я нормального розсолу, я не якась там екзотика, розумієте, що я потрібний, таке є затребуваним, а не екзотичне щось таке, що ніде не приживається. Це є у інших також. І звісно, коли мова йде про дітей, наприклад, то тут також ви як оту моцарелку достали з розсолу, в якому вона там, да, але ж можете також там якусь цукор її обваляти, чимось там салат додати, олійкою, буде смак інший, можемо якось передробити. Це про що? Давайте подумаємо. Ми коли себе отаку достали, якось по-іншому, ми просто працюємо над собою, так, масуємо себе тілесно, начитуємося, там, проходимо якісь там навчання, роботу з психологом, просто там фітнес, все це. Це все змінює наш розсол. В три поти з нас той розсол старий виходить, і ми... але все ж таки свою заточку не змінити, не змінити. Але якщо у вас є діти, то ви маєте розуміти, що ви своїм розсолом можете їх засолити так, що їм буде важко жити. І треба розуміти, що розсол для своїх дітей ви, в принципі, можете якось обирати частково, звісно, не повністю, але, наприклад, занадто тривожний розсол, якщо ви вже усвідомлюєте свою тривожність, ви можете трошечки зменшити цю свою тривожність. Ви ж вже доросла людина, ви можете додати якісь інгредієнти в свій розсол, або там навпаки розбавити водою, щоб дитинка менше тої солоності, тривоги отримала. Тут в аналітичній психології є таке поняття, як мама малює світ дитині. Так? Тобто вона розповідає, це киця, це пташечка, це листочок. Так? Вона розказує, яким є світ. І те, як мама розказує про це, це ж визначається також. Якщо, ну дивіться, взяти огірок і солоний огірок, і квашений огірок, це три різні огірки. І мама якраз може дати уявлення про огірок дитині, що це він має бути таким кислим, чи він має бути нейтральним, чи він взагалі солоний. І коли така дитина попадає, що виявляється, що є інші огірки, не лише солоні, це ж прям ого-го, знаєте, як буває, неочікувано. Тому чим максимально нейтральніші, да, оці первинні такі знайомства із об'єктом для дитини, тим більш людина підготовлена <laughs> до дорослого різноманітного життя. Якось так. Мені, знаєте, зараз згадалося, не знаю до чого, це в контексті розсолів, що в Китаї раз на рік там у сечі молодих хлопчиків варять яйця і влаштовують якісь вуличні ярмарки. Запах, очевидно, який там стоїть, але це вважається якимось делікатесом. Уявляєте, що відбувається? Боже, у такому розсолі варять яйця. А в якому розсолі ви варите себе, своїх дітей, <laughs> яйця?
До зустрічі, друзі, в нових відео і на особистих консультаціях, якщо хочете краще і глибше зрозуміти себе і, відповідно, інших.